От знаєте, сьогодні так е, ну, ро- розсуждав, мислив е, про одну таку ідею. Ну, стосовно того, що у нас в країні з- на сьогоднішній день дуже багато розділення, ну, серед людей. Е, Люди поділились на якісь групи, знаєте. Я вже казав якось про це. Там одні за Зеленського, інші проти Зеленського, треті, ну там, ще за одно, четвертім взагалі на все по барабану, п'яті щось роблять. Ну, типа, от в такому ключі. Але послухайте, ми маємо всі усвідомлювати, що є одна вагома річ — це війна, яка має нас об'єднувати, розумієте? Це має нас об'єднувати і рухатись до перемоги, до того, щоб якось створити максимально потужну лінію захисту нашої країни, розумієте? Бо, ну, на фронті є дуже багато проблем. І з-за цих проблем, на жаль, ми втрачаємо саме дороге. Хто там думає, що всіх вбили в двадцять другому році, типу патріотів, ні, вони є, але, на жаль, також ми несемо втрати. Звісно, є і позитивні результати, але щоб вони були прям, прям позитивні, більше позитивних, чим негативних, то нам треба підтримка всього люду українського, розумієте, українського народу. Ми маємо чітко усвідомлювати, що ми можемо, у нас можуть бути різні характери, ра-, різні погляди на життя, різні погляди на владу, але єдине, що нас має об'єднувати на сто відсотків, це розуміння того, що ми всі пливемо в одному човні. Човні. Ми всі пливемо в цій лодочці, розумієте? І ми всі, е, не знаходимося в стані цієї війни, розумієте? Я вас прошу, типа, ну, блін, не будьте байдужими. От навіть там про цей збір, який ми зараз збираємо на цю машину, ну, немає забезпечення на неї. Приходиться кожен день виходити в ці ефіри і просити гроші, розумієте? І все одно, типа, все так, воно дуже туго, ну, блін, і це ж скрізь така історія. Розумієте, я вас, я вас просто закликаю. Не будьте байдужими, запасіться терпінням, довготерпінням. Е, Ми не можемо просто взяти і виключити отак цю війну, але ми можемо щось робити і м-, молитися, просити у Бога сили для того, щоб пройти цю, так сказати, пустелю. І ми її обов'язково пройдемо, якщо будемо слухати друг друга, прислухуватись, робити якісь дії і обов'язково допомагати Збройним силам.